Про запуски геть нового типу електростанцій вийшла стаття в останньому номері журналу The Economist. Витягують електрику з води методом осмосу, зіштовхування прісної та солоної води. Йдеться про так звану блакитну енергію. Це екологічно чисте джерело без С О два використовує місця, де змішуються річки та море. Прісна вода прагне до солоної, яка до того ж містить багато іонів різних солей через напівпроникну мембрану. У резервуарах солоної води зчинюється додатковий об'єм та тиск, який змушує обертатися гідротурбіну. В статті йдеться про те, що японці нещодавно запустили станцію, яка генерує електрику від стику солоної води та каналізаційної, а у Франції будують осмос-станцію, але там використовують рух іонів. Рух заряджених частинок створює електричний потенціал, який перетворюється на струм. Примітивно кажучи, одна труба братиме воду з річки, інша з моря, і в місці зіткнення генеруватиметься струм. Японська станція збирається тягнути на собі обслуговування двохсот житлових будинків. Обійшлася вона у чотири з половиною мільйона доларів. А французька через десять років планує обслуговувати майже два мільйони людей в районі Марселя. Чому раптом зараз взялися за цю технологію? Про неї ж було відомо сімдесят років тому. Річ у тім, що за останні роки здійснено прорив у покращенні та здешевленні мембрани. Вона за вартістю у всій цій системі головна, як батарея, допустимо, у тій же Теслі. У післявоєнній Україні просто шикарні можливості для генерування електроенергії у гирлах річок, які впадають у Чорне море. Це і Дністер, Дунай, Дніпро, Південний Буг.